За інформацією з різних джерел, у полоні повстанців Д Н Р та Л Н Р знаходяться від семисот до двох тисяч українських солдат. Пізнього недільного вечора п'ятнадцятьом з них вдалося повернутися додому.
Это освобождение не было в рамках минских договоренностей. Это э, те договоренности, которые мы уже наработали с донецкой стороной и э, тех переговоров, которых провела сегодня наша группа. И, конечно, благодаря Руслане, поскольку уезжали мы за тремя людьми, приехали с пятнадцатью. Э, в этом и есть заслуга Руслана.
Користь в тому, що ми наголошуємо, це миротворча місія «Стоп вогонь». Поки ракети стріляють, ми не можемо розмовляти, ми не можемо визволяти людей. Нам дзвонять родичі, питають, де, де їх діти, питають жінки, де їх чоловіки. До нас стікається ця інформація, в нас списки збільшуються, збільшуються і збільшуються. Ми робимо елементарно по-людськи правильну роботу. Ніякого політичного підтексту в цьому не треба шукати. Не треба це пов'язувати з якимись політичними течіями, підтечіями і іншими речами.
Серед звільнених бійці п'ятдесят першої, дев'яносто третьої бригад, сорокового батальйону територіальної оборони, а також батальйону «Свитязь». Кажуть, у полоні було складно не стільки фізично, скільки морально.
Морально тяжело. Ну, людей можно было понять, Д- ДНРовцев, потому что так, кто, кто на нас э, с- э, хотел э, ну, злость свою вылить, то это те люди, у которых погибли при бомбежке близкие. А так в основном, ну, то есть физически терпимо, морально тяжело было так.
Зі сльозами на очах звільнених солдат зустрічали рідні та близькі люди.
Хочу і сказати отим і батькам, жінкам, які не знають нічого за них, хай вони шукають, ждуть їх і вірять. І все буде хорошо.
Але, як не прикро, на сьогоднішній день у полоні повстанців залишаються сотні наших солдат. Тож попереду ще багато подібних операцій зі звільнення. І хотілося б, щоб усі вони завершувалися ось такими довгоочікуваними зустрічами.